Ну зараз я вас точно здивую. Такого ви ще не бачили. Давайте подивимось. От сьогодні ми зібрали е, пару відправочок е, нашим клієнтам. Ну, не пару, як само собою. Давайте трошки покажемо, е, що в цих відрах. Це товарний рак. І коли кажуть, що покажіть нормальну відправку, що ви відправляєте не кілограм, а двадцять кілограм. Ну, почнемо. В кожному відрі порції товарного рака. Все їде, поїде. Зараз формуємо по логістиці, позакриваємо всі ведра е, кришками. І це все буде їхати. Комусь три кілограми, комусь п'ять кілограм, комусь двадцять п'ять кілограм. Отак у нас відбуваються відправки по Україні їстівного рака австралійського, в якому в два рази більше м'яса, ніж в річковому, який має дуже класний смак. Потім після заморозки цей продукт не втрачає свої смакові властивості. Тому все різного розміру, комусь помельче, комусь покрупніше, але це все у нас є. Тому іще раз, раки і раки – це то, що ми сьогодні відправляємо нашим клієнтам. Ми будуємо ферми по всій Україні, продаємо обладнання, встановлюємо обладнання, допомагаємо з правильним технологічним процесом, щоб цей бізнес був рентабельний. Хочеш вирощувати рака в нормальних об'ємах, щоб цей бізнес був не збитковий, а тільки приносив нормальну, нормальний заробіток, звертайтесь до нас, компанія «Зоокул» вам з радістю допоможе. До зустрічі!